Леся Українка, без надії сподіваюсь. Геть ви думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так, у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні, я на бозім крутім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лина на сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна. Ж квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну буду камінь важкий піднімати, і несучи вагу за страшну, буду пісню веселу співати. Довгою темною нічку невинну, схилю на хвильку очей, шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, з надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.